Вітаю, ви дивитесь новини Лайв. Я Марта Байдака. Сьогодні перебуваю у Львівському апеляційному суді. Сьогодні тут будуть вкотре розглядати чергову апеляційну скаргу адвоката підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Нагадаємо, що за рішенням суду Зінченка залишили під вартою ще на 60 діб без права внесення застави терміном до 26 січня 2025 року. А деталі сьогоднішнього апеляційного суду дізнавайтеся на нашому телеграм-каналі Новини Лайв Львів, а також на нашому інформаційному порталі Новини Лайв.
Да, руки в замок, что за психологический трюк пошел.
Коліна болять, що я помила поле, чи що, Господи Боже.
А що в тебе Буєвич? Картинка, звичайно, жесть. Так? То ненадовго. О. Настя, голову опусти. О.
Не розумію, давайте так до 15 хвилин, якщо щось буде відомо.